Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. Говоримо про матч відповідь півфіналу Ліги Європи між Севільєю та Шахтарем. Минулого тижня Шахтар впевнено переміг в класичному дербі, забивши у ворота київського «Динамо» три м'ячі. Бійка, звісно, зіпсувала враження від матчу, але з психологічної точки зору цей результат дуже важливий для гірників. Саме з психологічної, тому що Мірча Луческу випустив далекий від основного склад, а ключовим гравцям дав відпочити напередодні матчу з Севільєю. Так само вчинив і тренер іспанців Унай Емері. Дубль Севільї в чемпіонаті програв Еспаньолу 0-1. Звісно, в пріоритеті обох команд Ліги Європи, адже в чемпіонаті Шахтар вже програв титул, а у Севільї є дуже невеличкі шанси зачепитися за місце в Лізі Європи. Вона відстає на 5 очок від шостої сходинки. Два м'ячі, які забила Севілья у нічийному матчі у Львові, звісно, надають перевагу іспанській команді, яка до того ж за останні 5 місяців лише один раз програла вдома. Але Шахтар зумів створити досить серйозні проблеми супернику, і якщо гірники більш уважно зіграють в обороні та реалізують свої моменти більш ефективно, ніж у першому матчі, то, гадаю, вони зможуть здобути необхідний для себе результат. Я не ризикну ставити на перемогу команди Мірча Луческу, а ось варіант, що Шахтар не програє, мені здається досить привабливим. Паріматч дає на такий варіант коефіцієнт 2,25. Слідкуйте за рейтингом букмекерів у соціальних мережах, підписуйтесь на канал в YouTube та хай щастить!